Підприємець, який здійснював діяльність надання перукарських послуг, встановлено використання 8 незареєстрованих найманих працівників. Згідно наданих пояснень, наймані працівники розпочали працювати тільки з лютого 2011 року. Ну, як часто буває під час таких перевірок, наймані працівники обично дають такі пояснення, що вони працюють перший день, зарплати не отримали. На жаль, така практика далі продовжиться, але коли даний працівник звільняється по якихось причинах, особливо коли якась виникає конфліктна ситуація з роботодавцем, то тоді платник звертається до нас, пише скарги про те, що він працював в суб'єкту господарської діяльності, що йому виплачували зарплату, але він був не оформлений. На жаль, я би хотів звернутися про те, щоб дані громадяни зверталися до нас тоді, іменно коли вони працюють в даних суб'єктів і з ними трудові договори не оформлені. Тобто вони працюють неофіційно. Бо коли працівник вже звільнився, ну, дуже важко якісь вже ми згідно в межах діючого законодавства стараємося вживати відповідні заходи, але хотілося б від громадян отримувати інформацію під час таких фактів, коли вони працюють і отримують зарплату. Тобто по таких, ну, так званих тих відомостях необлікованих, так званих зарплатах в конвертах і не оформлені з ними трудові договори. Це перш за все, це майбутнє цих громадян, це і відповідне їх пенсійне забезпечення, і соціальне страхування. Тому би я хотів це. На жаль, на сьогоднішній день лишаються такі негативні факти в взаємовідносинах підприємств і фізичних осіб, це виплата зарплати або на рівні мінімальної, або нижче мінімального рівня. Так, не секрет, що наша область на сьогоднішній день, якщо порівняти інші області України, найнижчий середній рівень заробітної плати. І в той же час нашим працівникам умудряється суб'єкт виплачувати зарплату нижче мінімального рівня або на рівні мінімального.